Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – домінуючі множини. Домінуюча множина – це підмножина елементів графа, вершин або ребер, що є суміжними з усіма іншими елементами свого типу. На відміну від, скажімо, покриттів. Покриття реберні – це множина ребер, які інцидентні до всіх вершин, а покриття вершинні – це підмножина вершин, які інцидентні до всіх ребер. А тут суміжні з елементами свого типу, тобто ребер з ребрами, вершин з вершинами. Відповідно, домінуючі множини бувають вершинні та реберні. Інша назва – зовнішньо стійка множина. Ну, ось тут у дужках записана зовнішньо стійка множина ребер. Вершин, ну, відповідно, замість edge буде vertex. У цій лекції ми розглянемо задачі про знаходження мінімальних домінуючих множин вершин та ребер. Домінуюча множина ребер. Означення. Домінуючою множиною ребер у графі називається така підмножина ребер, що будь-яке ребро графа або належить до Е1, або є суміжним з ребром із Е1. Якщо вважати, що кожне ребро є суміжним із самим собою, то домінуюча множина ребер – це підмножина ребер, до ребер якої суміжні, ребра якої суміжні з усіма ребрами графа. Інша назва – зовнішня стійка множина ребер. Ну, ось приклад. Якщо взяти ось таку підмножину ребер 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, то вони суміжні з усіма іншими ребрами. Тобто це домінуюча множина ребер. Чи можна видалити з цієї множини якісь ребра, щоб залишилася домінуюча множина ребер? Якщо вже не можна, то це називається домінуюча множина ребер мінімальною за включенням. Це така множина ребер, що будь-яка підмножина її з меншою кількістю ребер не є домінуючою. Наприклад, якщо викреслити, викинути з цієї множини ребер домінуючої ребра 11, 12, 13, то ми отримуємо мінімально за включенням домінуючу множину ребер 7, 8, 9 і 10. З цієї множини вже не можна викинути жодного ребра. Якщо ми викинемо, наприклад, Е7, то те, що залишиться Е8, Е9 і Е10, буде суміжним не з усіма іншими ребрами. Наприклад, з Е7 воно не буде суміжним.
Так само, якщо викинути Е8, то те, що залишиться 7, 9 і 10, буде суміжним не з усіма ребрами. З Е8 воно не буде суміжним. Ось тут ми створили мінімальну за включенням домінуючу множину з 4 ребер. А можна взяти якусь іншу множину з меншої кількості ребер, яка теж буде домінуючою. Ну, якщо можна, то ми отримаємо мінімальну домінуючу множину ребер. Це така домінуюча множина ребер, що складається з мінімально можливої кількості ребер. Наприклад, якщо в нашому випадку ми викинемо ребра 7, 8, 9 і 10, а залишимо тільки 11, 12 і 13, то ми отримаємо мінімальну множину, домінуючу множину ребер. До цієї множини ребер 11, 12 і 13 суміжні усі інші, а якщо звідсіля викинути хоча б одне, то щось там не охопиться суміжністю. А двох ребер, як би ми їх не обирали, буде недостатньо. А трьох достатньо. Оце мінімальна домінуюча множина ребер. Одна з класичних задач теорії графів – це знаходження мінімальної домінуючої множини ребер. Якщо ребра графа зважені, то можна ставити задачу про знаходження мінімальної зваженої домінуючої множини ребер, тобто мінімізувати не кількість ребер, а їхню загальну вагу. Розв'язки цих двох задач можуть суттєво відрізнятися. У мінімальній зваженій домінуючій множині може бути навіть більше ребер, ніж у незваженій, але їхня вага буде меншою, ніж у будь-якої домінуючої множини з меншою кількістю ребер. Ось приклад. Ми для цього графа побудували мінімальну домінуючу множину ребер. Вона містить три ребра – 11, 12 і 13. До них суміжні усі інші ребра. Але якщо ребра зважені і ваги ось такі, як показано на малюнку, то вигідніше з мінімальне менше буде вага, якщо взяти оці чотири ребра – 7, 8, 9 і 10. Їхня загальна вага менша, ніж вага 11, 12 і 13 ребер. Тобто тут більше ребер у зваженій домінуючій множині, мінімальній домінуючій множині.
Розглянемо один з методів розв'язання задачі на мінімальну, у тому числі і зважену, домінуючу множину ребер. Метод зведення до задачі лінійного програмування. Змінні – це фактично ребра. Змінних m одиниць, вони асоційовані з ребрами. Кожна змінна Е з індексом К може приймати тільки значення 1 або 0. Одиниця, якщо відповідне ребро входить у домінуючу множину, і 0, якщо не входить. Тобто будемо мати задачу бінарного лінійного програмування. Цільова функція. Треба мінімізувати загальну кількість ребер, що входять у домінуючу множину. Це їхня сума або скалярний добуток на вектор стовпчик одиниць. Є це вектор стовпчик. Якщо задача зважена, то замість вектора одиниць використовується вектор з вагами ребер, вектор стовпчик. Ось тут обчислюється загальна вага тих ребер, що входять у домінуючу множину. І ця вага мінімізується. І ще треба додати обмеження на суміжність ребер. Або саме ребро, або якесь суміжне з ним повинно входити, міститися в домінуючій множині. Ось давайте на прикладі розглянемо. Для ребра Е1 або воно саме, або щось суміжне з ним, друге, третє, четверте, повинно обов'язково входити в домінуючу множину. Тобто сума оцих чотирьох змінних повинна бути не менше одиниці, хоча б одне з них повинно входити. Далі для ребра Е2 так само або саме ребро повинно входити, або щось суміжне з ним. До ребра Е3 або воно саме повинно входити, або якесь суміжне з ним, тобто всі. Так? До ребра Е4 або саме ребро, або перше, третє, п'яте. І до ребра Е5 або саме ребро, або щось суміжне з ним, друге, третє, четверте. Ось так виглядають обмеження на суміжність. Ось вони записані у вигляді системи лінійних нерівностей. Якщо подивитися, як виглядає матриця суміжності ребер з одиничками на головній діагоналі, щоб і саме ребро включалося, то оця система може бути записаною ось у такому вигляді. Матриця суміжності ребер з одиницями на головній діагоналі помножити на вектор стовпчик наших змінних повинна бути не менше, ніж вектор стовпчик одиниць.
Отже, задача про мінімальну зважену домінуючу множину ребер зводиться до задачі бінарного лінійного програмування. Цільова функція лінійна або коефіцієнти одиниці, або в зваженому випадку ваги ребер. Змінні бінарні або нулі, або одинички. І обмеження нерівності. Розглянемо, як виглядає задача двоїста до цієї. Задача про мінімальну домінуючу множину ребер незважено виглядає таким чином. Якщо замінити умови бінарності менш жорсткими умовами невід'ємності, то матимемо задачу звичайного лінійного програмування, ну, у майже канонічній формі. Як виглядає двоїста до неї задача? Матриця С симетрична, отже, двоїста задача виглядає таким чином. Праві частини обмежень ідуть у коефіцієнти цільової функції. Вона тепер не мінімізується, а максимізується. Матриця С транспонується, але вона симетрична. Змінні більше або дорівнюють нулю, тому тут будуть нерівності. Праві частини беруться з коефіцієнтів цільової функції. І оскільки тут були нерівності, змінні більше або дорівнюють нулю. Ну і якщо знову взяти замість невід'ємності бінарність змінних, а ми бачимо, що це двоїсті змінні це теж асоційовані з ребрами, то матимемо ось таку двоїсту задачу. Сенс цієї задачі – знайти таку підмножину ребер максимальної потужності, тобто максимальної кількості або ваги, таку, щоб кожне ребро, що не входить в Е1, було суміжним не більше, ніж з одним ребром із Е1. А може і взагалі не було суміжним з ребрами. Тобто між кожною парою ребер повинно бути не менше двох кроків уздовж ребер. Згідно з теоремами двоїстості, у такій множині буде не більше ребер, ніж у домінуючій множині. Z максимальне ніколи не перевищує T мінімального. Для зважених задач це теж має місце, тому що там оці умови виконуються. Може бути тільки Z максимальне менше, ніж T мінімальне.
Розглянемо приклади. Приклади знайдені за допомогою пакету GLPK. Там можна розв'язувати задачі бінарного лінійного програмування. Ось задача на мінімальну домінуючу множину ребер. Не зважена. Тут ваги ребер усі одиничні. Маємо раз, два, три, 4, 5, 6 ребер. І кожне інше ребро є суміжним з одним із оцих ребер, пофарбованим червоним кольором. І це мінімальна їхня кількість. Зважена задача. Тут біля кожного ребра проставлена його вага. Тут вже знадобилося раз, два, три, 4, 5, 6, 7 ребер. Але їхня загальна вага менша, ніж загальна вага оцих шести ребер. Тобто це мінімальна, зважена, домінуюча множина ребер. Ну, наприклад, тут ребро мало вагу 1, а тут 9. Не треба його включати. 12, не треба його включати. Що ще тут було поганим? 7. Ну, не треба його включати, треба мінімальною вагою шукати ребра з мінімальною вагою. А ось приклад розв'язання двоїстої задачі. Максимальна за кількістю підмножина ребер, щоб між ними було не менше двох кроків уздовж ребер. Ось між цими двома ребрами не менше двох кроків. Між цими двома ребрами не менше двох кроків. І оцими теж два кроки є. І ось між оцими двома теж два кроки, не менше двох кроків. Ну, а між лівим нижнім і правим верхнім навіть більше кроків. А ось приклад зваженої задачі. Тут теж 4 ребра, але з максимальною вагою. І між кожним із них не менше двох кроків уздовж ребер. Тут два кроки, тут два, тут два, тут два. Ну, а тут навіть більше. Тут навіть раз, два, три кроки. Наступна задача – домінуюча множина вершин. Означення. Домінуючою множиною вершин у графі називається така підмножина вершин, що будь-яка вершина графа або належить до цієї множини, або є суміжною з вершиною з цієї множини. Якщо вважати, що кожна вершина є суміжною з самою собою, то домінуюча множина вершин – це така підмножина, до яких суміжні всі вершини графа.
Інша назва – зовнішньо стійка множина вершин. Ну, ось давайте приклад розглянемо. Візьмемо ось ці чотири вершини – першу, третю, шосту і восьму. Всі інші вершини суміжні з цими. Отже, це домінуюча множина вершин. А можна з цієї множини щось викинути, щоб залишилася домінуюча множина вершин? Якщо ні, то ми отримуємо домінуючу множину вершин мінімальною за включенням. Це така множина вершин, якщо будь-яка її підмножина з меншою кількістю вершин не є домінуючою. Ось якщо викинути, наприклад, V6, ми отримуємо мінімальну за включенням домінуючу множину вершин. Кожна інша суміжна з ними. V6 ось з V3 і так суміжно, 7 і 4 і так далі. Але вже якщо з цієї множини 1, 3, 8 щось викинути, то якась вершина вже не буде суміжною. Якщо, наприклад, V1 викинути, то V5 буде несуміжною. Якщо V3 викинути, ну, що буде несуміжною? V6 буде несуміжною. Якщо V8 викинути, то що буде несуміжним? Ну, сама V8 і буде несуміжною. А можна якось побудувати домінуючу множину вершин не з трьох, а з меншої кількості. Наприклад, замість цих трьох взяти якусь із двох, і до них будуть суміжні всі інші. Це називається вже мінімальна домінуюча множина вершин, якщо вона складається з мінімально можливої кількості вершин. Ось для цього прикладу можна брати не оці три, і першу, третю, восьму і шосту навіть, а взяти тільки п'яту і четверту. І це буде мінімальна домінуюча множина вершин. Їх всього лише дві. І до них суміжні усі інші вершини. Однієї тут взяти вже не можна. Це мінімальна домінуюча множина вершин. Одна з класичних задач теорії графів – це знаходження мінімальної домінуючої множини вершин. Якщо вершини графа зважені, можна ставити задачу про знаходження мінімальної зваженої домінуючої множини вершин. Тобто такої множини, що їхня не загальна кількість, а загальна вага будуть мінімальною.
Ці задачі можуть суттєво відрізнятися. У мінімальній зваженій домінуючій множині може бути більше вершин, ніж у незваженій, але їхня загальна вага буде меншою, ніж у будь-якої домінуючої множини з меншою кількістю вершин. Ось давайте приклад подивимось. Ми побудували для оцього графа мінімальну домінуючу множину вершин. Це четверта і п'ята. Їх дві. Всі інші вершини до них суміжні. Але якщо вершини графа зважені і ваги ось такі, то вигідніше взяти ось ці три вершини замість вершин V5 і V4. Їхня загальна вага першої, третьої і восьмої вершин менша, ніж, наприклад, п'ятої і четвертої. Розглянемо один з методів розв'язання задачі про мінімальну зважену домінуючу множину вершин. Метод зведення до задачі лінійного програмування. Змінні – це вершини, їх n. Змінні асоційовані з вершинами. Вони можуть приймати значення або одиничка, або 0. Одиниця, якщо відповідна вершина входить у домінуючу множину, і 0, якщо не входить. Тобто будемо мати задачу бінарного лінійного програмування. Цільова функція мінімізується. Це загальна кількість вершин. Коефіцієнти тут одиничка, вектор з одиниць відповідної довжини. Якщо задача зважена, то замість вектора з одиниць беремо вектор з вагами вершин. Вектор стовпчик D – це вектор з вагами вершин. Мінімізується загальна вага вершин, що входять у домінуючу множину. Обмеження на суміжність вершин. Або сама вершина, або якась суміжна з нею обов'язково повинна входити в домінуючу множину, міститися в ній. Наприклад, для V1 ми повинні сказати, що у нас або V1, або V2, або V4 обов'язково повинні входити в домінуючу множину. Сума оцих змінних повинна бути не меншою за одиницю. Для вершини V2 або вона сама, або щось суміжне з нею повинно входити в домінуючу множину. Для V3 так само або V3, або якась суміжна з нею. І для V4 так само.
Ось таку систему нерівностей ми маємо. Вона записується ось так. Якщо подивитися, як виглядає матриця суміжності вершин з одиницями <clears throat> на головній діагоналі, то оця система нерівностей записується ось у такому вигляді. Одиниці на головній діагоналі повинні для того, щоб не тільки суміжні вершини були, а і наша перша, друга, третя, четверта. Отже, задачу про мінімально зважену домінуючу множину вершин можна звести до задачі бінарного лінійного програмування. Цільова функція лінійна з коефіцієнтами одиничка або з вагами вершин, змінні бінарні або нулі, або одиниці, і обмеження нерівності ось такі з матрицею суміжності вершин з одиницями на головній діагоналі, праві частини одиниці. Розглянемо, як виглядає задача двоїста до цієї. Ось ми маємо незважену задачу про мінімальну домінуючу множину вершин. Якщо замінити умови бінарності менш жорсткими умовами невід'ємності, то матимемо таку двоїсту задачу. Матриця B симетрична, тому двоїста задача виглядає ось таким чином. Замість мінімізації – максимізація. Коефіцієнти біля цільової функції з правих частин. Матриця B транспонується, але вона симетрична. Праві частини з коефіцієнтів цільової функції. Змінні були більше або дорівнює нулю, тому тут нерівності, тут нерівності, тому змінні більше або дорівнюють нулю. І ми бачимо, що двоїстими змінними теж будуть вершини. Ну, перейдемо знову до задачі бінарного лінійного програмування. Сенс ось цієї двоїстої задачі такий. Треба знайти таку підмножину вершин максимальної потужності або ваги, щоб кожна інша вершина, що не входить до цієї множини V1, була суміжна не більше, ніж з однією вершиною з V1, а може і взагалі не була б суміжною, але була оця множина максимальної потужності. Тобто між кожною парою вершин, що входить до V1, повинно бути не менше двох проміжних вершин і, як наслідок, не менше трьох кроків уздовж ребер. Ось який сенс двоїстої задачі.
Згідно з теоремами двоїстості, у ось такій множині буде не більше вершин, ніж у їх домінуючій множині. Тобто T мінімальне завжди більше, ніж Z максимальне. Для зважених задач ця нерівність теж має місце, тому що там мають місце оці обмеження. Оцих вершин може бути тільки більше, а оцих тільки менше, якщо задача зважена. Тому нерівність зберігається. Розглянемо приклади розв'язання таких задач за допомогою пакету GLPK. Ось незважена задача на знаходження мінімальної домінуючої множини вершин. Тобто такої підмножини, до вершин якої суміжні усі інші. 4 вершини. Усі інші суміжні з якої з оцих чотирьох. А тепер поглянемо на зважену задачу. Ми тут біля кожної вершини поставили її вагу. Ребра тут, номери ребер. Тут раз, два, три, чотири, 5 вершин. Але їхня загальна вага менше, ніж загальна вага оцих чотирьох вершин. Тут вага була ось 9. Так, що ще? Ну, один, може, і не треба було. Ось 5 була вага. А у нас менше. 4 плюс 4 – це 8. Менше, ніж оця 9. Тобто 5 вершин мають загальну вагу менше, ніж будь-які 4, до яких суміжні усі інші. Подивимось, як виглядає двоїста задача. Ось незважена задача. Ми шукаємо максимальну за кількістю множину вершин, таку, щоб між кожною парою яких було не менше двох вершин або трьох кроків уздовж ребер. Ну, ось ми бачимо, що тут не менше трьох кроків. Ось тут раз, два, три, не менше трьох. Тут не менше трьох. Тут раз, два, три, не менше трьох. А ось тут навіть більше трьох. І отут більше трьох. А ось приклад зваженої задачі. Тут навіть менше вийшло вершин. Але їхня загальна вага більше, ніж у цих чотирьох. Тут вага була яка? 4, 5, 4 і 1, і 5, це 9, 18, а у нас тут більше. 17 плюс 5, 22.
Але між ними не менше трьох кроків уздовж ребер. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дякую за увагу.